Ми провели величезну інформаційну кампанію, закликали всі заклади охорони здоров'я до підписання угод з Національною службою здоров'я, Міністерством охорони здоров'я щодо права надання послуг скринінгу здоров'я 40+. В нашому регіоні станом на сьогодні уклали та підписали такі угоди всього 15 закладів. Це 9 комунальних некомерційних підприємств і 6 приватних закладів охорони здоров'я. Наша основна мета, щоб у кожній громаді практично працював заклад охорони здоров'я, який має відповідно підписану угоду, і щоб ми таким чином забезпечили доступність громадян до надання даних послуг. Ще раз нагадую, за це держава переводить пацієнту 2000 гривень, заклад охорони здоров'я, який надасть дану послугу, отримає ці кошти на рахунок. Тобто є стимулювання як медичного закладу, так і населення України. Хто на сьогоднішній день має підписаний контракт? Першими, як завжди, у нас є місто Мукачево, це центр «Сім'я». Вони одні з перших підписали угоду і зараз вже практично готові до прийняття пацієнтів. Серед обласних закладів угода підписана є тільки в центрі легеневих та інфекційних хвороб. Кластерні лікарні більш активні, практично всі підписали. Це і Рахівська районна лікарня, Тячівська районна лікарня, Хустська районна лікарня, Виноградівська, Берегово, Свалявська міська лікарня. Із кластерних лікарень не підписана угода, тільки залишається на сьогоднішній день лікарні Святого Мартина. Я рахую, що керівництву потрібно це зробити якнайшвидше, тому що Мукачівська громада є одна з найбільших і одного центру «Сім'я» для забезпечення доступності послуг однозначно буде недостатньо. По місту Ужгороду ми поки що маємо більшу активність приватних підприємців. Це Кредоклінік, яка підписала вже угоду з Національною службою здоров'я, приватне підприємство «Дбаю» і фізичні особи-підприємці Маланка Ганна, Дроздов Валерій, Максимюк Едіта і ФОП Подольська. Вони також підписали угоду з Національною службою здоров'я. 15 закладів – це однозначно є недостатньо. Ми ще маємо тиждень до Офіційного старту кампанії, після чого вже люди зможуть отримувати офіційне повідомлення в додатку «Дія» чи офлайн в ЦНАПі для отримання послуг. Сподіваюсь, що ми будемо в режимі реального часу інформувати як засоби масової інформації, так і розміщати інформацію на наших інтернет-виданнях щодо кількості закладів, які продовжують підписувати угоду. На сьогоднішній день практично 90% закладів охорони здоров'я виявили бажання це зробити. Зараз вони знаходяться в процесі підписання угод.